Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. двадцять першого березня на обласному телебаченні «Галичина» пройшов благодійний телемарафон «Жити і вірити». П'ять годин з вісімнадцятої до двадцять третьої години у прямому ефірі медики і громадськість Прикарпаття збирали кошти для створення першого в Україні дитячого хоспісу. Телемарафон, в якому взяли участь і медики Калуша, проводився з ініціативи Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної держадміністрації. За словами начальника департаменту Романа Мельника, сьогодні в області потребують допомоги більше трьохсот дітей, сто вісімнадцять з онкологічними хворобами та сто сімдесят п'ять з тяжкою неврологічною патологією. Дитячий центр паліативної допомоги створюється в місті Надвірна на базі колишнього будинку дитини. Стихійне паркування автотранспортних засобів в районі речового ринку на вулиці Хіміків завдає чимало мороки і для учасників руху, і для пішоходів, і для працівників ДАІ. Проблема це не нова, проте чомусь так і не вирішується питання цивілізованого паркування авто.
Стихійне паркування на вулиці Хіміків у так звані базарні дні, схоже, було, є і буде невирішуваною проблемою. Скупчення авто по периметру речового ринку заважає усім – і водіям, і пішоходам. Та найбільше дошкуляють транспортні засоби, які їхні власники паркують у дворах, шукаючи вільне місце. Мешканці довколишніх будинків неодноразово зверталися і до органів влади, і до міліції, проте стихійна автостоянка у дворах будинків надалі залишається безнадійною проблемою. Якщо узимку на засніженій прибудинковій території просто неможливо пройти через скупчення авто, то навесні і влітку страждають насамперед зелені насадження і клумби. За словами працівників Державтоінспекції, відповідна робота з порушниками правил дорожнього руху, зокрема пунктів, що стосуються правильності зупинки та стоянки автотранспортних засобів, проводиться завжди.
Даються відповідні приписи на встановлення знаків зупинка, стоянка заборонена. Ми притягуємо водіїв до адміністративної відповідальності. Хочу звернутися до водіїв. За дане порушення штраф двісті п'ятдесят п'ять триста сорок гривень. Чи вартує то зупинитися там на дві-три хвилини і заплатити такий штраф? І потрібно думати не тільки про себе, а про інших учасників, що затори і все остальне.
Лише з початку цього року за порушення правил зупинки та стоянки транспортних засобів працівниками ДАІ складено більше вісімдесяти адміністративних протоколів. Проте віз і нині там. Скоріше за все, калуських автомобілістів навчити цивілізованості та культури паркування просто неможливо. Далеко нам ще до Європи.
Лідером з-поміж тридцяти двох існуючих в області вищих навчальних закладів першого і другого рівнів акредитації є Калуський політехнічний коледж. За підсумками навчально-виховної діяльності у минулому і позаминулому роках заклад посів перше рейтингове місце. Про ці та інші успіхи і здобутки керівники коледжу розповідали усім, хто прийшов двадцять третього березня на День відкритих дверей.
Державний вищий навчальний заклад Калуський політехнічний коледж заснований у липні тисяча дев'ятсот шістдесятого року як Калуський хіміко-технологічний технікум для забезпечення кадрами базового підприємства, яке стрімко будувалося – Калуського хіміко-металургійного комбінату, а також для інших підприємств хімічної і нафтогазопереробної промисловості. П'ять років тому технікум було перейменовано у Державний вищий навчальний заклад Калуський політехнічний коледж. Тут готують висококваліфікованих спеціалістів з інженерних та економічних напрямів. Зараз на денній та заочній формах навчається майже дев'ятсот студентів, три чверті з них за держзамовленням. А всього за п'ятдесят два роки своєї діяльності коледж випустив понад тринадцять з половиною тисяч фахівців. Щорічно навесні керівництво закладу організовує для потенційних абітурієнтів і їхніх батьків дні відкритих дверей.
Щорічно ми проводимо такі заходи з метою збільшення студентів, які поступають до нас на перший курс. Згідно плану набору, ми щорічно набираємо двісті шістдесят абітурієнтів. Конкурс до нас при вступі досить високий. На технічні спеціальності до двох чоловік на одне місце, на економічні спеціальності до трьох чоловік на одне місце. Тому, щоб калуські абітурієнти Калуського району, інших районів знали про наш навчальний заклад, тому ми і проводимо такий захід, як День відкритих дверей. Ну, в зв'язку з тим, що погодні умови не сприяли цьогоріч такому масовому відвідуванню навчального закладу, ми, напевно, в половині квітня проведемо ще раз такий захід.
Калуський політехнічний коледж є лідером серед тридцяти двох існуючих в області вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. За підсумками навчально-виховної діяльності у минулому і позаминулому роках заклад посів перше рейтингове місце. У коледжі здійснюють підготовку фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст на таких чотирьох відділеннях: відділення автоматизації та комп'ютеризованих систем, електрично-механічне відділення, технологічне та економічне відділення. Студенти випускних груп мають можливість до початку вступної кампанії скласти фахові випробування у стінах рідного закладу і за позитивних результатів бути зарахованими до провідних вузів країни, з якими у коледжу є угоди про співпрацю. Адміністрація політехнічного коледжу проводить суттєву роботу для налагодження та підтримання зв'язків з підприємствами Калуша.
Два роки тому наш навчальний заклад визнано було товариством «Карпатнафтохім» як базовий навчальний заклад.
Коли були запущені нові виробництва, то по п'ятдесят студентів наших випускників брали на робочі місця. Ми надіємося, що підприємство все ж таки буде працювати. Не тільки «Карпатнафтохім» бере наших випускників, а частково беруть і інші виробництва, які є в нашому місті. Це Вінісін, Синтра, Енія, бувші виробництва. По п'ять студентів щорічно вони беруть на робочі місця. Але більшість студентів нашого навчального закладу по закінченню поступають в вищі навчальні заклади третього-четвертого рівня. І тому згідно тих вимог, які ставить сьогодні Міністерство освіти, молоді і спорту України, сімдесят п'ять відсотків наших випускників є працевлаштовані і навчаються в вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня.
Під час Дня відкритих дверей для гостей коледжу було проведено огляд матеріально-технічної бази закладу. Вони побували у сучасних аудиторіях, кабінетах, лабораторіях, навчально-практичному центрі. Окрасою заходу став чудовий концерт за участю колективів художньої самодіяльності, зокрема зразкового танцювального колективу «Фієста», дипломантки багатьох конкурсів вокалістки Тетяни Буркацької та інших студентів-виконавців.
Вже вшосте позашкільний навчальний заклад «Кімната школяра» до Всесвітнього дня поезії організовує конкурс читців поетичного слова, який має назву «Поезія малює візерунки словами у душі моїй». Цьогоріч у конкурсі взяли участь чотирнадцять школярів.
Дуже приємно, що ви любите поезію, бо, за словами Ліни Костенко, це якийсь такий безсмертний дотик до душі. Хочеться думати, що та дитина, яка читає поезію, вірші читає, яка любить їх, не здатна на якесь зло, не здатна. Мені здається, що вона одна душа тієї людини.
Цікавинкою цьогорічного конкурсу читців поезії було представлення творів сучасних українських творців поетичного слова, таких як Юрій Іздрик, Ліна Костенко, Оксана Тибишевська, Степан Пушик, Галина Пухта та інші. Учасники конкурсу, а це учні навчальних закладів, читали по одному твору. Оцінювало їхню майстерність журі, до складу якого увійшли директор позашкільного навчального закладу «Кімната школяра» Рома Апостолова, викладач коледжу культури і мистецтв Наталя Ярославцева, головний спеціаліст управління освіти Володимир Палагнюк та член Національної спілки письменників України Ігор Гаврилюк. Найкращих читців поетичного слова обирали не тільки за виразністю читання та артистичністю, але й за зовнішнім виглядом, який мав відповідати зачитаному твору.
Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить.
На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Усе це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити. І за минуле плакати не варто.
За підсумками конкурсу перше місце зайняла учениця п'ятої школи Дарина Мовчій, яка представила на конкурс поезію Любові Маланій «Ода млину». Друге місце дісталось учениці шостої школи, а ось третє місце розділили дві учасниці – Мар'яна Бованко та Марта Семаньків. Усі учасники були відзначені грамотами за участь у конкурсі, солодкими призами та книжковими подарунками від журі конкурсу. Переможці отримали грошові винагороди. А приз від позашкільного навчального закладу «Кімната школяра» отримала учениця третьої школи Юлія Тимків.
«За волю України» – так називається п'ята збірка калуського поета Богдана Сімківа. Презентація книги відбулася двадцять четвертого березня у Палаці культури «Мінерал».
Богдан Сімків – один з небагатьох калуських поетів, який у своїх віршах піднімає такі теми, як патріотизм, націоналізм та героїзм. Навіть самі назви книг мають патріотичний характер. У неділю двадцять четвертого березня у Палаці культури «Мінерал» відбулась презентація чергової збірки поезії Богдана Сімківа. На презентацію прийшли родичі поета, товариші та шанувальники його творчості. «За волю України» – так називається остання збірка калушанина. До неї війшло понад сто п'ятдесят віршів на патріотичну, філософську та духовну теми. Власне, про саму книгу розповів на презентації поет.
Я радий у цей зимовий день нашої весни зустрітися з вами на презентації цієї книги з патріотичною назвою «За волю України». Кожен вірш – це є закінчена, закінчений, закінчена думка, яка влилася в конкретний твір, який складається з семи частин, тобто назва, п'ять куплетів і дата, тобто з семи частин. Кожен вірш має одинакову кількість складів, сто сімдесят складів в цій книзі. Крім того, значить, всі ці вірші можна поділити на три групи, такі, які переплітаються між собою, тісно переплітаються, але можна так перегрупувати в три, в три групи. Це перші патріотичні вірші, друга – це філософські вірші, і третя – це вірші духовні.
Бог обдарував Богдана Сімківа різними талантами. Пан Богдан не тільки пише прекрасні вірші, а й музику до них, і сам же виконує свої твори під супровід акордеона.
Я сьогодні від вас від'їжджаю, покидаю ріднесенький край, Може, вернуся, може, загину. Ти, дівчино, про мене згадай.
Співає дідусеві пісні і онучка Марічка Федоришин, яка теж на презентації в «Мінералі» виконала вірші та пісні, автором яких є Богдан Сімків. Привітали цього дня із виданням книги автора чоловічий ансамбль «Західний вітер», ілюстратор, який зробив художнє оформлення до останніх книг літератора Іван Тхорик, калуські поети, родичі. Богдан Сімків має надію, що книга «За волю України» допоможе читачам відкрити щось невідоме про свій народ, його героїчне минуле. А ще дуже хоче, щоб у цьому світі було більше добра, милосердя, любові, патріотизму, поваги і співчуття. Саме про це і йдеться у віршах калуського поета. Та основне, що хотів донести автор у своїй книзі, це сутність людини в цьому світі, її земне життя, подароване Господом.
Я про рідний край співаю, бо я кращого не знаю, бо чудова в нас земля, щедрі гори і поля, бо чудова в нас земля, щедрі гори і поля.
Персональна виставка «Етюди мого життя» івано-франківського художника, директора музею мистецтв Прикарпаття Михайла Дейнеги відкрилася двадцять четвертого березня в міській виставковій залі. Експозиція, у якій представлено сімдесят чудових яскравих робіт, працюватиме до двадцять другого квітня.
Виставку, що відкрилася двадцять четвертого березня у міській виставковій залі, коротко можна охарактеризувати як вибух кольору творчих ідей, розмаїття емоційних і формальних градацій, демонстрацію широких жанрових і стильових діапазонів творів. Член Національної спілки художників України, лауреат обласної премії імені Лукавецького, директор музею мистецтв Прикарпаття, засновник Прикарпатської живописної школи – все це Михайло Дейнега. Народився тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року в Єзуполі. Закінчив Львівський державний інститут прикладного та декоративного мистецтва, тепер Академія мистецтв. Працює у живописі, також творить гобелени. Улюбленій справі віддав понад тридцять років життя. Своє мистецтво вважає асоціативним живописом. Є автором понад тисячі робіт. Виставки Михайла Дейнеги відбувалися у Польщі, Чехословаччині, Італії, Німеччині, в Україні, у Львові, Києві, Івано-Франківську, Калуші.
Дуже приємно, я не вперше у вас в гостях. Я часто приїжджав сюди, десь тут проходили мої виставки, але думаю, що сьогодні ви маєте нагоду подивитися десь так ну, на протязі найбільше це п'яти років Це ті роботи, які за п'ять років були намальовані, і сьогодні вони представлені на ваш огляд. І, ну, виставка так і називається «Етюди життя». Це ті роботи, де десь виїжджалося на пленери, десь працювалося у майстерні творчій. І те, що я е, сьогодні, ну, хотів якби вам е, представити. Я дякую, ну, калушанам, дякую е, тим, котрі направду думали про культуру і мистецтво у Калуші і побудували такий прекрасний зал, який є сьогодні у вас. Повірте, що у Франківську, ну, такого залу по е, об'ємності, на жаль, у нас е, немає.
В день відкриття Калуської виставки художника від імені місцевої влади привітала заступник міського голови Оксана Табачук.
Стільки світла, позитиву, тепла, стільки сонячної енергії, що вже, мабуть, ніхто не сумнівається, весна нарешті утверджується в нашому житті. І е, змогу відчути це сьогодні нам дарував відомий прикарпатський художник Михайло Дейнега, якому е, міська влада Калуша, і я особисто завдячую за те, що він люб'язно погодився виставлятися в нашому місті.
В картинах Михайла Дейнеги переплітаються надсучасні підходи до класичного олійного живопису з експресивними формами періоду сецесії, нетипові екстравагантні композиції та відчуття космічного сприйняття світу. За тривалий період творчої практики художня манера автора видозмінювалася, привертаючи увагу як критиків, так і прихильників. З'явилися учні, зацікавлені у збагачуванні досвідом свого наставника.
В його роботах присутня і професійність високого рівня, тобто, ну, це і теплохолодність, і нюансність, і, ну, тобто його роботи є, ну, я би сказав, для мене еталоном, по них можна вчитися, власне, вчитися, як треба сприймати візуальні враження від світу.
Дуже багато можна дискусій вести про мистецтво, але дуже мало людей може, власне, пояснити чітко, пояснити якісно, що таке є мистецтво, що таке є мистецький твір і, власне, основа того, коли художник не просто каже, коли викладач інколи каже, о, це не то, може би ще змінив, а тут є конструктивність, абсолютна конструктивність. Я завжди Михайло Ярославовичу казав, що він геніальний художник, але насправді найгеніальніший він викладач, насправді кажу чесно. Тому що це та людина, яка може настільки цілісно пояснити з приводу роботи, пояснити з приводу, ну, композиції, знов повторюся, колі-, ну, кольору, подачі.
Чудовим мистецьким доповненням до презентації персональної виставки івано-франківського художника став виступ аматорського квартету під назвою «Акапелла Мордент». Зануритися в експресійний яскравий світ творчості Михайла Дейнеги калуські шанувальники прекрасного мають можливість впродовж місяця. Виставка працюватиме до двадцять другого квітня.
Майже чотири місяці тривала боротьба за першість відкритого чемпіонату міста з футзалу сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років. У суботу, двадцять третього березня, у залі ДЮСШ «Сокіл» прийшов фінальний тур змагань і нагородження переможців.
Цьогорічний футзальний сезон відзначився насамперед своєю масовістю. Позмагатися за медалі зголосилася рекордна кількість учасників. У першій лізі виступили дванадцять команд, а у другій – двадцять чотири. Розіграш чемпіонату у другій лізі довелося проводити у двох підгрупах. сімнадцятого березня відбулися фінальні матчі серед команд другої ліги. Ще за тур до фіналу команда «Штурм» із Сівки Калуської стала недосяжною для суперників. Штурмовики достроково вибороли одну з двох перепусток на підвищення у класі і завоювали малі золоті медалі. Другу перепустку у першу лігу і срібні нагороди вибороли гравці калуської команди «Мікстон», а бронзовими призерами другої ліги стали футболісти команди «Даноша» із села Мостища. А у суботу, двадцять третього березня, відбулися фінальні матчі чемпіонату серед команд першої ліги і церемонія закриття футзального сезону. Як і у другій лізі, у вищому дивізіоні переможець визначився ще за тур до фіналу. Найкраще себе показали гравці команди «ПАП» під Ясенами, які забезпечили собі золото і звання чемпіонів. А от у боротьбі за інші призові місця до останнього зберігалася інтрига. Результати вирішального туру вивели на другу сходинку п'єдесталу команду «Свобода» з Калуша, а бронзу завоював Голинський «Сокіл». Головний суддя змагань Євген Геренда задоволений не тільки результатами цьогорічного чемпіонату, але й будує плани на найближче майбутнє.
Це тринадцятий турнір, і ми не плануємо закінчувати наш турнір. Ми будемо продовжувати наші турніри, бо, судячи з того, як з кожним роком збільшуються команди, збільшується ентузіазм команд, збільшується е, публіки, набагато глядачів приходить дуже більше, дуже багато глядачів. Команди зрозуміли, що таке великий футбол і що таке малий футбол. Команди почали грати технічний футбол порівняно з тими роками, де був просто силовий футбол, а зараз команди грають цікавий технічний футбол, який подобається і самим командам, і організаторам, і вболівальникам. І дуже приємно, що зараз дуже багато команд мають своїх спонсорів, мають своїх, які, ну, так би мовити, вкладають гроші в ці команди і хочуть, щоб їхні команди показували і перемагали, показували хороший футбол і перемагали на цьому турнірі. Це дуже приємно. Це команди ПАП, Даноша, команди Старком і багато інших таких команд, які показують достойний футбол, і їхні спонсори, так би мовити, допомагають їм і фінансово, і матеріально, і морально. Так. Ми почали проводити літній вже чемпіонат міста з великого футболу. Цього року ми, того року у нас відбувся перший наш чемпіонат, і я запрошую всі команди, які приймали участь в цьому міні-футболу, а також інші аматорські команди підприємств, шкіл, прийняти участь у нашому другому чемпіонаті з великого футболу на першість, відкритої першості міста Міста Калуша. Запрошуємо всіх, хто хоче прийняти участь в цьому чемпіонаті, звертатися в управління у справах сім'ї, молоді і спорту з попередніми заявками. Буду радий бачити також велику кількість команд на наших вже тепер зелених полях міста Калуша.
Відразу ж після проведення фінальних поєдинків відбулася урочиста церемонія нагородження чемпіонів та призерів. Учасників чемпіонату привітали начальник управління в справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Калуської міської ради Михайло Клим, головний суддя змагань, суддя національної категорії Євген Геренда, відповідальний секретар Асоціації мініфутболу області Ігор Овчар, суддя ФІФА Василь Ольшанецький та виконувач обов'язки директора ДЮСШ «Сокіл» Микола Пукіш. Окрім нагородження чемпіонів та призерів турніру, організаційний комітет відзначив і кращих футзалістів у двох лігах. Кращим бомбардиром першої ліги визнано Андрія Притуляка із команди «Будучність», кращим воротарем Сергія Левка з еф ка «Загір'я», який, окрім захисту власних воріт, підключався до атак і забив шість м'ячів. А кращим гравцем першої ліги став Михайло Ляхович з Голинського «Сокола». Кращим бомбардиром другої ліги визнано Михайла Саноцького з еф ка «Войнилів», який в одному з матчів забив аж тринадцять голів. Кращим воротарем став колишній гравець зіркового складу еф ка «Калуш» Іван Гудзуватий із Сівкокалуського «Штурму», а звання кращого гравця першої ліги удостоєний представник калуської команди «Мікстон» Володимир Гіфес. Кращим арбітром футзального сезону дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років визнано Василя Юрчишина.
Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами. Бажаю вам вдалого робочого тижня. До зустрічі.